Всім доброго дня! Вже засаджуємо наші грядки по другому колу. Вибрали вже чесничок, вибрали цибулю зимову. Ще весняну цибулю не вибирали, але скоро вже будемо вибирати. Так, після зимового чесничку у мене вже росте от огірочок Гектор. От трошки йому вже такого сіна постелили, щоб він собі плівся. Це має бути кущовий гібрид. От такий кущовий гібрид. Переважно жіночим типом цвітіння. Ну, що має бути, е, мають бути гарні огірочки. Е, Це одна грядочка в нас вже засаджена після чеснику. Е, Тут була половинка в нас грядочки. Тут посаджений кабачок Іскандер. От вже ми його посадили. От вже, бачите, вже є кабачки. От що значить гібрид. Вже, от, бачите, в'яже кабачки. Так, тут у нас дві з половиною грядки була зимова цибуля. Зараз розкажу, що ми на ній будемо садити. Тут же частина в мене вже росте морква. Ми раніше вибрали для їди, була зимова цибуля. Посіяли моркву, от вже морква собі росте. Так, а на цих грядочках будемо садити. Одну грядочку обов'язково посадимо кріп, садимо цілу грядку кропу, який буду садити. От такий грибівський кріп, кущовий, от такий. І ще в мене десь було насіння кропу, ще десь домашнього трошки посадимо кропу. Але так садимо грядку густенько, щоб кріп був густий і щоб можна було гарно рвати. Так, на другій грядці посадимо, садимо спаржеву квасолю. Ну, ми її називаємо шпаргатівка, така, потім вона ще встигне до осені, навіть там вже вересень, місяць, ще встигне кинути стручки. Ми їх зірвемо і кладемо в камеру. От таку ще зараз посіємо грядку спаржевої квасолі. І на третій грядці будемо сіяти сидерати. Це в нас буде от так. Це в нас буде века з вівсом. Далі я даю до цієї веки з вівсом шпинату трошки. І ще даю гороху трошки. Даю трохи-трошки гороху. Мішаю все. Горох, века, шпинат, овес, щоб все було на купу. Оскільки не роблю монокультуру або там якісь от дві культури, стараюсь чим побільше. Кожна ця рослина по-своєму є корисною для землі.
Там горох, века насичують азотом, знезаражують землю. Овес, е, взагалі така культура, що в нас на, ну, нема аналогів, тобто ми не садимо ніяких ні пшениць. Овес е, гарно робить сівозміну, е, також знезаражує землю. Е, шпинат взагалі діє гарно для рослин, він е, землю позбавляють від корневих гнилей. Тому робимо таку суміш, як у природі. В природі все, на, все росте в суміші. Нема ні монокультур, ні дві культури, все робимо в суміші. Щоб е, гарно поміняти культуру після цибулі. Земля в нас дуже мокра. Ну, прям мокрезна, земля навіть не висихає. Сонце вон світить, сьогодні гарна погода, сонечко світить, земля навіть не думає висихати. Стільки в нас дощів, от сьогодні ми прийшли, і ще е, дощ лив і мокрезно. Ще одне. Щодо того, що, от, наприклад, века вилізе, горох вилізе, самі вилізуть. Також спаржева квасолька сама зійде, але е, якщо з кого от є проблема, що, наприклад, ви сієте, от земля зараз мокра, зараз земля мокренька, і якщо посіяти кріпець в неї, і потім піде дощ, цей дощ приб'є так землю, що кріпець не зійде. Для того, щоб от посіяти кріпець і він зійшов нормально, от я знаю, у нас ми просто з цим стикаємося, може хтось ще стикається, але може хтось і не знає. Ми накриваємо, можна один, один спосіб, в рядки кріп накрити перегноєм, присипати перегноєм, тоді дощик він не приб'є так землю. А другий спосіб – це накрити агроволокном. Е, можу зараз, от буду зараз, зараз зроблю, посію і покажу, як я накриваю агроволокном кріпець, щоб він гарно сходив. Тако накрили наш кріпець, грядку з кріпцем. Хто, е, наприклад, ніколи не стикався, наприклад, перші рази, і у вас після дощу робиться земля коркою, кріпець може не зійти. Тому один з варіантів, оце один з найкращих варіантів, щоб накрити. Можна не обов'язково, у мене тут, бачите, агроволокно просте. Ну, я не знаю, тут п'ятдесятка чи шістдесятка агроволокно. Можна чимось іншим, наприклад, простою просинькою на тиждень накрити кріпець. І тоді, особливо таке насіння, воно спокійно, не треба його ні замочувати, ні в горілці, ні вимочувати, нічого. Спокійно, земля зараз гарно, е, гарна, тепла погода, е, жара, якщо є, ну, вологість, спокійно за тиждень сходить, але саме головне, щоб не прибив його дощ.
Ще одне, щоб мало не забув. Що погано садити? От я вже пересвідчився. Я дуже люблю гірчицю. Ми, коли копаємо картоплю, розсіваємо спокійно гірчицю після картоплі і навіть на зиму не перекопуємо. Але зараз в таку пору, в липень, серпень місяць, гірчицю дуже погано сіяти. Гірчиця, по-перше, не росте, на неї нападає блошка і практично з'їдає всю гірчицю. Гірчиця — це в таку жару гірчицю погано сіяти. Гарний ще варіант — фацелія. От можна ще теж фацелію посіяти. Ну, фацелії досить дороге насіння, але можна різні варіанти, можна різні варіанти придумати. Отаке відео за сидерацією після цибулі. Всім гарних врожаїв, всім гарного другого врожаю і мирного неба.